Економічна, стильна і динамічна. Все це про BMW i3 2019 року з пробігом всього 60 тисяч кілометрів, з батареєю 42 кВт і запасом ходу майже 300 кілометрів. 20 диски, безключовий доступ, комбіновані крісла з підігрівом, до речі, приємні такі дерев'яні вставки. Все ергономічно, приємно. І ще я згадував про динаміку цього автомобіля. Вона їде дуже-дуже прикольно, дуже швидко розганяється і в цілому 200 на ній не поїдеш, але при 130 на дорозі ти вже себе відчуваєш дуже цікаво. Також тут є спеціальні ворота для вашого цуцика. Отже, вердикт. Можливо, один з найкращих автомобілів для міста, котрий ви можете подивитися в нашому салоні «AutoStar», на нашому сайті «AutoStar», ну і, звичайно, в нашому мобільному додатку «Автоклуб 365».